Сьогодні ми хотіли поговорити про те, де взагалі можна брати модулі для системи. Ви можете недавно бути знайомі з системою, або ви впроваджуєте цю систему для своїх клієнтів, і це питання зазвичай встає перед всіма нами, де брати модулі, да, і по яким критеріям взагалі їх е, оцінювати, і щоб зробити правильний вибір. Ми провели невеличкий аналіз і хочемо вам представити ці результати, надати наше бачення цієї проблеми, де можна брати модулі і які є плюси і мінуси в кожному з цих варіантів. Тут показано, як побудована взагалі система Odoo. Тобто, в двох словах, є Community Edition, це як базова версія, це модулі, котрі входять в цю базову версію. Вона доступна вільно, ви можете використовувати безкоштовно. Зверху є розширення, це Enterprise Edition, котре розпространяється вже по підписці, це платна, платний сервіс. І додатково ще є третя частина, це якраз оці додаткові модулі, котрі ви можете встановлювати в вашу систему, щоб надбати новий функціонал або змінити поведінку стандартного функціоналу в певних випадках. І так, де, на нашу думку, зазвичай модулі беруть і які їх переваги цих і мінуси цих всіх варіантів. По-перше, це модулі O C A, це Odoo Community Association. Всі, мабуть, знають репозиторії з їх модулями. По-друге, це, другий варіант – це самостійна розробка, тобто ви як компанія можете самостійно розробляти або замовити розробку на стороні, на, як аутсорс послугу. І третій варіант, да, це завантаження, покупка модулів з Odoo Apps. Давайте розглянемо детальніше кожен з цих варіантів. Почнемо з модулів O C A. Світова спільнота розробників, хто розробляє під систему Odoo, об'єднались в цю організацію. Вона включає досвідчених розробників і спеціалістів, хто працює з цією системою. І їхні модулі мають дуже високу якість, це, тобто це як стандарт в розробці, і це є самий великий несомненний плюс цього варіанта цих модулів. Второй теж великий плюс, да, то, що ці модулі безкоштовні, вони мають відкриту ліцензію, і ви можете їх спокійно використовувати у себе для власних нужд.
І завантажувати їх безкоштовно. Тепер перейдемо до мінусів, да, на нашу думку, які є в цьому варіанті. По-перше, використання цих модулів потребує глибокого знання як самої системи Odoo, як вона працює, так і всієї екосистеми модулів від O C A, бо вони дуже пов'язані один до одного. І щоб правильно побудувати той функціонал, що вам потрібний, нужно добре розбиратись в цьому. По-друге, якщо, наприклад, ви розробляєте, плануєте розробити на базі Odoo якийсь власний продукт, то відкрита ліцензія G P L, вона унеможливує використання цих модулів в ваших платних рішеннях, якщо ви плануєте їх продавати. Тобто, а G P L підрозуміває, що всі ваші нароботки, котрі включають і використовують ці модулі, повинні так само бути під цією ж ліцензією. Тобто ви можете продавати, але ліцензія буде відкрита і ви обов'язані, да, постачати від, відкритий код під цією ліцензією. Наступний момент – це латентність оновлень. Да, тобто з моменту виходу нової версії Odoo нові від, оновлення модулів O C A відбувається з запізненням. Да, він буде, може бути від кількох місяців, там, навіть до півроку і більше. Деякі модулі є, приходиться чекати там більше року. Тобто цей момент так само треба враховувати, коли ви розглядаєте цей варіант. Наступне – це відсутність підтримки. Тобто використання свободних безкоштовних модулів ви скачали, і вам з боку O C A ніхто не гарантує підтримку. Тобто це ви можете додатково звертатись до партнерів, хто впроваджує, да, і вони з ними домовлятись уже по якусь підтримку, якщо такого партнера у вас немає спочатку. І останній момент, да, це документація. Документація її вона є, але, на нашу думку, недостатньо, і вона, по суті своїй, більш технічна. Немає, да, саме для користувачів, щоб ясно і зрозуміло було пояснено, як працювати з цим модулем, не тільки як там його встановити, скажімо. Це те, що стосується модулів O C A. Давайте тепер перейдемо до власної розробки модулів цього варіанту. Цей варіант здається простим і таким, що дозволить зекономити фінанси, але насправді це не так. <laughs> Бо розробити модуль – це тільки початок. Да? Тобто після цього є багато Потрібно вкласти зусиль і ресурсів, щоб він працював як потрібно, да, і щоб був, був покритий підтримкою. Тобто дешевізна – це несомненний плюс, це дешевше, чим, наприклад, може показати, чим купити готове рішення, котре може коштувати там декілька сотень доларів чи євро від постачальників з досвідом. І додатковий плюс, да, тобто, якби ви замовляєте музику, ви можете сказати розробникам, що ви хочете. Гарні розробники, досвідчені, повинні, на мою думку, вам, звичайно, перевірити, да, з точки зору коректності в системі Odoo і надати свої відповіді. І інші розробники можуть, да, зробити, як ви хочете, і не факт, що це буде правильно. І тепер перейдемо до мінусів, да, що, на нашу думку, в цьому варіанті є е, е, з іншого боку, да, як це виглядає. По-перше, це після розробки е, необхідність підтримки і міграції на нові версії. Зазвичай це одноразова робота може бути, да, і після цього там певний період вам можуть підтримувати місяць, декілька місяців. І всі наступні роботи це вже буде так додаткова оплата з вашого боку. Второй мінус – то, що ви не отримуєте зразу готове рішення, а вам потрібно це чекати, поки це розробиться, поки протестується і буде готово, да, в певному вигляді до початку вже використання. Третій момент – ви будете залежати від цього підрядника або розробника, котрий реалізував це рішення. Ну і останнє – це відповідальність, якщо ви щось захотіли, це вам розробили, а по факту це не працює або працює не так, то відповідальність лежить на вас. Це наш погляд на то, з чим ви можете стикнутися, да, якщо оберете варіант власне розробки модулів. І останній з варіантів – це самий популярний, на нашу думку, і самий легкий – це модулі Odoo Apps. І так, які є плюси? Ну, самий перший плюс, да, це легка доступність. Дуже зручно ви зайшли на сайт, знайшли модуль, скачали. Це великий вибір, бо зараз вже порядка п'ятдесят тисяч модулів є на Odoo Apps. Тобто вибір дійсно великий. І модуль працює. Ну це, але це не точно. Да. <laughs> Тобто, купивши або завантаживши модуль, він може виявитися зовсім нероботоспособним. Або працювати не так, або працювати зі, зі збоями.
Так, і тепер, е, опять же, розглянемо це з іншого боку, які ж мінуси є у підходу е, варіанта, коли ми отримуємо модулі з Odoo Apps. Е, Якість модулів може бути під питанням, да, як я це сказав. Е, Розвиток і оновлення модуля може бути призупинений в будь-який момент, бо на Odoo Apps є різні розробники, як компанії, так і індивідуальні. Е, І як у них е, складується бізнес, нам невідомо. І е, немає гарантії, да, що буде оновлення на наступну версію, або там пофікшені навіть якісь баги, котрі ви знайдете в цьому модулі. Е, Модулі на Odoo Apps е, часто йдуть зовсім без підтримки. Якщо якісь проблеми, ви можете звернутися, є в Odoo Apps механізм для е, переписки з розробником, Е, але м, в більшості випадків е, це може е, бути м, без е, відповіді. Е, Це не стосується всіх модулів, та, тому що е, модулі виставляють і компанії, котрі е, відповідно е, відповідально відносяться і оперативно надають підтримку, бо Odoo Apps – це такий популярний майданчик, його використовують е, всі компанії, майже всі компанії, хто працює е, на ринку модулів для Odoo. Е, Стосовно документації, ну, документація, е, на мою думку, взагалі така біль в системі Odoo, хоча останні роки це, це питання покращується, як сама Odoo дуже е, попрацювали над власною документацією, стало набагато більше. Е, Але по модулю сторонніх розробників е, тут може бути питання, зазвичай або взагалі немає, або на мінімальне, і вам прийдеться розбиратись самостійно. Е, Багато модулів мають незручний заплутаний інтерфейс, тобто, навіть як розробник, коли розробив, він як розробник бачить це рішення, ну, то м, користувачу, який не, не, не знайомий, да, там, з нюансами розробки, в багатьох випадках буде складно розібратись. Е, І е, останній момент, да, що ми зазначимо, що якщо вам буде потрібна якась доробка або покращення е, цього модуля, то, скоріш за все, це буде на платній основі додатково. І е, ці варіанти ми розглянули. Тепер ми хочемо перейти до того, е, по яким критеріям е, і які е, модулі краще обирати. Е, Ми у себе використовуємо для своїх, власне, е, рі- е, модулів е, слово "рішення", да, тому що ми не розглядаємо це як модуль. Ми, кожна наша група модулів – це є рішення, котре вирішує певну проблему.
І е, зараз я хотів би показати, е, які саме, е, на які саме моменти ми звертаємо увагу, коли розробляємо е, наші е, рішення для Odoo, е, і що нам е, е, важливо, і що ми постійно вдосконалюємо і використовуємо. По-перше, при розробці ми закладаємо архітектуру з перспективою, щоб розвиток модуля в подальшому, коли він буде розвиватися, він буде розвиватись, не, не заважало, не було якихось підводних камней, і це було доволі гнучко і легко. Це закладається вже на етапі, першому базовому етапі і використовується во всіх наших рішеннях. Другий момент, ми додаємо і постійно працюємо над збільшеннями, це документація. Вона надається в різних форматах. Це як статті на нашому сайті, це відео на нашому YouTube-каналі, плюс сама документація модуля, вона дуже обширна. Якщо ви бачили, наприклад, Odoo Apps, ми намагаємось додати максимум інформації, скріншоти, описати окремо, як налаштувати модуль, як його використовувати, які є моменти і нюанси для тестування, наприклад. Це все додається. Наступний момент, то, що, на нашу думку, теж дуже важливий, да, це своєчасна міграція. Своєчасна міграція на нову версію Odoo. Бо багато розробників і компаній, вони в цей момент у них виходить з затримкою. Ми, наприклад, вже почали міграцію наших базових рішень на нову вісімнадцяту версію. Тобто ми вже готуємось до цього, щоб з виходом версії у нас максимально швидко з'явились всі оновлення наших основних рішень. Підтримка. Тобто ми надаємо гарантовану підтримку, і, і це стосується не тільки платних рішень, навіть безкоштовне рішення до нас звертаються, і ми допомагаємо, підказуємо. Тобто, так як наші зусилля зосереджені саме на наших рішеннях, на наших певних сферах, я про, про це розкажу трохи в подальшому, то ми можемо, ми постійно в темі наших рішень, постійно знаємо, які там можуть бути проблеми. І якщо щось виникає, ми оперативно вирішуємо і робимо оновлення. Тобто гарантована підтримка – це один із основних моментів, на котрий, котрий ми закладаємо в нашу роботу з нашими клієнтами. Наступний момент – це зручний інтерфейс. Завжди, коли рішення публікується, готується, нам не важливо не тільки, щоб воно просто працювало, нам важливо, щоб воно, робота з ним була зручна і комфортна як користувачу. Да, тобто, е, мій любимий підхід – це от, е, ідеальний підхід, да, до котрого ми стремимося, це от один клік, щоб одна дія це потребувала одного кліка. Ну, іноді це е, трошки більше, але ми стремимося до цієї концепції і використовуємо її. Тобто користувач не повинен бачити, що там треба оновити токен, оновити це. І он, у нього повинна бути одна кнопка, там, синхронізувати, наприклад. Він її натискає, і система, наше рішення все само робить самостійно. Якщо є якісь повідомлення, котре потрібно вивести, вона покаже. Якщо не потрібно це користувачу звичайному, він це не побачить, а побачить, наприклад, адміністратор системи. Тобто от інтерфейс системи – це один із моментів головних так само, на котрий, котрий нам важливий і котрий ми е, застосовуємо в нашій розробці. Е, наступний момент, то що кожне рішення наше, воно вирішує конкретну бізнес-задачу. Да, у нас е, немає рішень, да, котрі м, адаптовані під будь-яку задачу і налаштовувати. Да. Опять же, тут концентр... йде концентрація на конкретного користувача. Ви, придбавши рішення, хочете, щоб ви встановили, і воно у вас працювало з мінімальною кількістю дій з вашого боку. До цього ми так само стремимося, і тому кожне рішення у нас націлено на вирішення одної конкретної задачі бізнесу. І останній момент, котрий, котрий важливий і котрий ми вважаємо є плюсом нашим так само, це постійний розвиток. Тобто ми як продуктова компанія, тобто наше рішення ми не розглядаємо як модулі, це наші продукти, міні-продукти. І ми постійно працюємо, щоб удосконалити їх, щоб надати новий функціонал, нові можливості. І це момент так само важливий наряду з іншими, то, що ми розглянемо. Тепер я хотів би продемонструвати напрямки наших рішень. Як я сказав, що у нас ми спеціалізуємось на певних напрямках і не беремо, да, розробку всього функціоналу для системи Odoo, можливо. Наші основні напрямки – це для України, якщо ми кажемо, це рішення для H R, рекрутингу, інтеграція з Work.ua, Робота крапка U A, O L X і Genie зараз в розробці. Тобто це автоматизація процесу H R рекрутингу.
Е, Це рішення для е, доставки Нова пошта, котра е, інтегрована з, з нашими іншими е, рішеннями для України. Е, Наступний напрямок – це трекінг е, вебсайтів на базі Odoo. Це глобальний напрямок, тобто ми працюємо з клієнтами зі всього світу. Е, І що воно надає, Е, які можливості це надає? Якщо у вас e-commerce на базі Odoo ви використовуєте, то, скоріш за все, е, е, вам потрібно буде мати аналітику, да, інформацію про, про дії користувачів на вашому сайті. Е, Скільки там переглянуло е, м, певний товар, хто переглянув, хто додав його в кошик, хто додав його в улюблене, хто дійшов до етапу оформлення е, замовлення до кінця, хто там зупинився на е, введенні адресної інформації. Тобто наше рішення е, для веб-трекінгу дозволяє всю цю інформацію зберегти. По-перше, вона зберігає в самій Odoo. Ви може, ви маєте можливість додатково проаналізувати у себе всередині в системі. І, е, окрім того, ви можете передати цю інформацію в аналітичні рекламні е, системи зовнішні. Да, це як Google Аналітика чотири, Google Ads, Google Tag Manager, е, Facebook Pixel і інші системи. Тобто е, ми націлені покрити всі е, системи, і у нас для цього є всі е, розробки. Навіть якщо тут немає якогось сервісу, е, котрий вас цікавить, можете спокійно зве- звертатись, і ми там за короткий термін це додамо. Е, Так, ми на поточний момент е, готові рішення для всіх популярних сервісів аналітичних і рекламних вже існують у нас. Це е, інтеграція з маркетплейсами і фіди даних. Цель бізнесу. Да? Більшість бізнесів – це продажі в першу чергу. І щоб е, збільшити ка- кількість каналів продажів в Odoo, як це можна зробити? Це можна підключити зовнішні сервіси, де у вас є магазини, або де ви там м, рекламуєте і продаєте свої товари або послуги. Для України це Розетка, Prom крапка U A, Hotline. Це те, що е, на поточний момент е, готове у нас інтеграції, але ми плануємо ро- розширяти цей список е, е, поступово.
Для глобального ринку це системи, опять же, Google Shopping е, для реклами ваших товарів в мережі Google, е, Facebook, Instagram каталог, Pinterest, Snapchat, TikTok. Е, Окремо ми розробляємо інтеграцію з маркетплейсами Європи. Тобто, можливо, для більшості не актуально, але якщо у вас є філіали в Європі і вам цікаво відкри... додати новий канал продажу через європейські маркетплейси, у нас є рішення для цього, для різних країн, для Швейцарії, Польщі, Хорватії. Ну, багато з цих маркетплейсів, вони працюють в декількох країнах європейських. Тобто це Ceneo на поточний це не тільки Польща, там, по-моєму, порядка до семи-десяти країн вони зараз надають послуги. Тобто це рішення так само у нас є вже готові для запуску. Дякую за увагу. І додатково ми б хотіли запропонувати промокод. Да. Тобто, якщо ви зацікавились в, в, в деяких наших рішеннях, ви можете по цьому промокоду отримати знижку тридцять відсотків впродовж наступних семи днів. Звертайтесь, якщо потрібна буде демонстрація або у вас є додаткові питання, з задоволенням відповімо на їх. Дякуємо.